Слава Ісусу Христу! Що нам каже? Не судіть за своїх ближніх. Не судіть своїх ближніх. Не судіть, щоб і вас не судили, бо яким судом судите, таким будуть судити і вас. І якою мірою міряєте, такою буде відмірено і вам. Чому ж бачиш скалку, що в оці твого брата, а колоди, яка в твоєму оці, не відчуваєш? Або як скажеш своєму братові: дай витягну скалку з твого ока, коли ось колода в твоєму оці. Ліцеміре, спочатку вийми колоду зі свого ока, а тоді побачиш, як вийняти скалку ока брата твого. Не давайте святого псам і не кидайте ваших перлин перед свинями, щоб не потоптали їх своїми ногами і, обернувшись, не розшарпали вас. Дякую.